Привезли Борці м'ясо. Розпаковочку роблю. Так, це у нас один пакет. Вакуум. Я замовляю вакуум, другий пакет, третій пакет і четвертий пакет. Два пакета набір серце, м'ясо рубець і набір м'ясо з рубець теж два пакета. Ось із серцем набір шість кілограм і набір м'ясо з рубцем шість з половиною кілограм. Ціна за кілограм дев'яносто вісімдесят п'ять і плюс доставка під парадне сто гривень. Загальна сума тисяча двісті. Помимо м'яса, я Борі ще даю овочі, кабачок, моркву, також творог нежирний, кефір нежирний, вітаміни. Хондрики даю місяць через місяць, коли не даю хондрики, даю йому костну муку. Також даю лососеве масло, да. Також за бажанням, але зараз я не даю, давала ще яєчки, перепелині або курячі, але зараз я не даю, дивлюся на алергію. От, так, що ще даю? Також давала ще, зараз не даю, давала вітаміни комплексні Джуніор. Так, і буду коли давати, то вже, мабуть, потрібно буде давати не Джуніор, а якийсь, мабуть, не балуйся, або для дорослих, або ще все-таки Джуніор, це я буду уточнювати. Помимо їжі, Борі теж даю різні сушені отакі ласощі, вушки, пісюнчики сушені, о, і так далі. Вушки яловичі, от. Це асорті, тут різне. Ось такий контейнер. Ще отакі є, це Борі в подарунок присилали. Такий у нас раціон. Якщо в кого є питання, пишіть, запитуйте, буду відповідати.